Сьогодні на балконі плюс 15 чи 16, трошки недобре видно. А тут ось подивіться, що робиться. Зранку було трішечки сонечка, і отако на сонці моя цикламена, ну, ось так себе поводить. Не любить вона сонця взагалі. Просто взагалі, навіть декілька хвилин. І ось так я трішечки пізно зайшла сюди. І бачите, все, вона повісилася, поскидала цвіту багато. І отаке оце з нею відбувається. Тут, бачите, вже ось, тут, напевно, буде насіннячко. Можна було б спробувати зібрати і посадити, не знаю. Ось так, друзі. Ну, але вона відходить. Я це знаю точно, тому що це вже не вперше таке. Отак від сонця вона вішається, потім відходить. Бачите, ось тут померзли мої сукуленти. Я їх не стала заносити, але ось таке з ними відбувається за час отих заморозків. Цикламену я заносила, а ці всі рослинки залишалися тут. До речі, знаєте, ось цей, бачите, теж він такий, начебто, не знаю, він начебто і живий, але ось цей колір такий, ну, не подобається мені його стан, певно, треба буде його поживцювати. Зараз стабілізується температура і буду його стригти. Тут мордуються мої сукуленти, вони теж померзли. Санса нормально. Сансев'єрія, вона там ростить серединку. Тут мої церопегії обидві. Ось ця звичайна вуда. Теж бачите, яка не заносила я її, але з нею начебто все добре. Ну, тут під віконечко воно значно тепліше, ніж отам на тумбі, тут тепло від скла. І тут зараз поки що стоїть ось ця моя церопешка. Я її винесла, тому що вже потепліло і заморозків, я думаю, що не буде. І вона ось тут в мене росте. Я показувала її в попередньому відео як новиночку. Ось вона тягне ось цю штучку. Не знаю, що це, але сподіваюся, що там буде парашутик. Ну, а може, то буде ще одне стебельце. Така лисенька, бачите, листячка на ній зовсім мало. До речі, я почитала, подивилася про неї інформацію і знаю, що вона майже цілий рік квітне. Якщо їй все подобається, якщо подобаються умови, підходять, то вона квітне практично постійно. Тому я думаю, що коли вона порозпускає парашутики свої, вона буде набагато краще і більш симпатичний мати вигляд, якщо придумати ще їй цікавеньку якусь таку опору, знаєте, можна спіралечкою якоюсь, ну так закрутити її гарненько. Ну, то я думаю, було би досить гарно. Ніякого такого особливого догляду вона не потребує, так само, як і ось ця церопегія. Все те саме, в принципі, хто має церопегії, то жодних труднощів з ними не виникає. Ну, якщо, звісно, їх не перепалити на сонці, трішечки притіняти в спеку, і все буде добре. Там занесені мої хої, я позаносила ці рослини, тому що вони примерзли. Я бачила плями на листях у хої, навіть традисканція ось ця зелененька замерзла, теж попсувала листячко. З цією маленькою більш-менш все добре, але рослинки ці я занесла, тому що ми на 2 дні їхали з дому. Ну що, друзі, показую, як примерзли мої пеперомії, бачите? Низ листочків в них попримерзав, і я, знаєте, не одразу це помітила. Ось тут видно добре. Багато листочків в неї попідмерзали, отам на балконі. Це побачила вже після того, як занесла її сюди на кухню, там на плиті в мене шкварчить, м'яско смажиться. Ось так. Ну, а оця, до речі, ось ця рябенька так сильно не постраждала. Я не бачу на ній нічого такого мерзлого, я передивилася, нічого не знайшла начебто. І ось ця фікусна, ну я так на неї говорю, ось ця пеперомія, ну так собі теж начебто не сильно. Ну, а оці зелененькі добряче примерзли. Шкода, звісно, дуже мені шкода цю рослину, я її дуже люблю, такий гарний оце кущик, ну не знаю, лишається тільки здогадуватися, що там в корінні. Я сподіваюся, що з корінням все добре. Ось так, друзі. Треба було, звісно, я дуже вагалася, і треба було мені раніше просто занести її на кухню, ну вже є як є. Покажу трішечки своїх новиночок. Тут в мене маленькі діточки трейлерних фіалочок, там ще два. І ось тут два кущики пеларгонії. Ось такі. Це простенька пеларгонія, квітне вона, по-моєму, рожевим кольором. Взяла два кущики, хочу садити разом, щоб був потім гарненький такий пишний вазончик. Ось так. Ну, а тут мої епісції. Я обіцяла показати, вони вже трішечки попіднімалися. Бачите, такі гарненькі, всі різні. По-моєму, тут 6 штучок.
Ось такі всі різнокольорові, є крупнолистові, є вон одна міленька така, бачите, ось ця. Вона з бутончиками вже буде квітнути скоро. І ось така крупнолистова. Великий такий листочок тут, бачите, дуже всі гарні, пухнастенькі такі, махрові. Ну, епісція взагалі дуже гарна рослинка, вона є декоративно-листвяною. Дуже гарно вона переливається красивими перламутрами. Ну, і мене в коментарях хтось питав про догляд. Ну, знаєте, я дуже заглиблюватися не буду, тому що цієї інформації є повно в інтернеті, але просто зі свого досвіду скажу, що всі проблеми у вирощуванні епісцій, ну, вони, знаєте, з'являються через те, що епісція, ну, так вважається, що епісція дуже погано зимує. В принципі, це так і є, але причиною тому є низькі температури. Ну, коли холодно в приміщенні і, знаєте, якщо ви любите економити на опаленні і у вашому помешканні, там, де ростуть ваші епісції, то там температура, ну, десь тако 17-18 градусів, а то й менше, то, ну, звісно, ці рослинки таких низьких температур не переносять. Ну, точніше, вони їх переносять, але вони почуваються дуже погано, вони втрачають декоративність, ну, можуть і загинути, звісно. По-перше, епісціям потрібне сонечко, яскраве освітлення. По-друге, температура має бути 20-25 градусів. Це обов'язково. При нижчих температурах я сказала, що рослина почувається дуже погано. І саме через це вони дуже погано зимують. Звісно, холодні підвіконня. Ну, це теж причина того, що рослинки гинуть. Підвіконня має бути або утеплене, або, якщо воно холодне і там холодно від скла на підвіконні, то рослинку треба в зимовий період звідти прибирати і ставити під якісь досвідки, під якісь лампи, тому що, звісно, осінньо-зимовий період він такий, що дуже багато похмурих днів дощових, темних, і ці рослиночки люблять сонечко, і їм воно потрібне. Тому найкращий варіант, звісно, це сонячне підвіконня. І якщо є можливість, досвідка в похмурий період часу. Це основні такі моменти. Ну, я думаю, ви знаєте всі, що епісцію оприскувати не можна, тому що вона пухнастенька, і отако при поливі треба стежити за тим, щоб водичка не попадала на листя. Ну і відрегульований полив, звісно, не переливати і не пересушувати рослину, тому що епісція потребує такого легенького ґрунту, ну, власне, як і фіалочки, тому свої епісції я саджаю в ґрунт для фіалок, він їм дуже підходить. Ну, а звісно, такий легкий ґрунт, він швидко пересихає і потрібно не взівати. Частенько треба поливати, перевіряти ґрунт, щоб рослина не була сухою, не пересихала і, звісно, не перелитою. Ну, оце такі основні моменти, які слід враховувати і дотримуватися цих правил.